Служу народу України, сказав головний прокурор області Юрій Голуб і передав свої повноваження наступнику.
Бюджетна сфера.
Відтепер екс-керманич служитиме народу у Києві в Генпрокуратурі. Туди його покликав сам Віктор Пшонка.
Віктору Павловичу Пшонку за прийняття рішення про перевід мене на роботу в Генеральну прокуратуру України. Я йому за це дуже вдячний, враховуючи мій вік, звичайно. <clears throat> Пора повертатись додому, як я вже говорив, до сім'ї, до дітей, до внуків на Київщині.
Як відомо, новий прокурор Хмельницької області Сергій Соляр має достатній досвід роботи. З 1990 року обіймав різні посади в органах прокуратури. Тому заступник генерального прокурора України Віталій Білоус зазначив, що Хмельницька область і надалі залишатиметься гідним взірцем.
Сергій Петрович людина фахова. Його професійний шлях дуже великий. Його досвід, який він має і напрацював вже на різних прокурорських посадах, його якості як спеціаліста, як особистості оцінені керівництвом Генеральної прокуратури.
Головний прокурор області Сергій Соляр одразу закликав усіх керівників правоохоронних органів до співпраці, а у влади і у суду попросив підтримки. Не забув і нагадати колективу прокуратури про свої чіткі обов'язки.
Основне – це конституційні права громадян, інтереси держави, бюджетна сфера. Над цим будемо працювати, контролювати і притягувати до відповідальності. Якщо хто, так сказати, покладе руку в державний карман.
Заступник губернатора Вадим Гаврішко теж говорив лише хороше, як і про колишнього, так і про нового прокурора. Одному дякував за плідну співпрацю, іншому висловлював переконання, що знайдуть спільну мову із новим.
Тож, Сергій Петрович, дозвольте мені також привітати вас з призначенням прокурором Хмельницької області, передати щирі вітання від голови обласної державної адміністрації Василя Ядухи. Він просив передати, щоб ви чітко сповідували і несли той завдаток, який зробив Юрій Володимирович в майбутньому, щоб ми дійсно гарно співпрацювали на всіх рівнях, і в першу чергу на благо кожної людини і кожного жителя Хмельницької області.
Далі традиційні вітання і квіти.